Шановні друзі, ну от зараз 6 ранку вже, мені тут скинули відео. Я хочу вам зараз показати це відео. Нарешті я поняв, откуда ж ноги ростуть.
Я знову звертаюсь до Олексія Оскера. Дорогий Льошенька, ти гадаєш, що ми забули за дрона, якого ти мав купити нашим військовим?
Виставку катать забор.
Ми не забули, і вони теж не забули. Вони зараз знову на нульовці. Вони захищають тебе з твоєю сімкою, а ти безщадно всіх обманюєш. Ти обманюєш мати, ти обманюєш родину його, дружину, дитину однорічну, які вигортали все, тому що він просив, що їм потрібно.
Угу.
Від червня місяця уже пройшло скільки часу.
Не понял.
Я хочу звернутися до всіх людей. Не довіряйте цьому шахрайові, так як довірили ми.
Угу.
Там ті, що в коментарях пишуть під нашими відео, що ми куплені. Ні, шановні, ми не куплені, ми не від Притули, ми ні від кого.
А на кого дивиться?
Ми прості люди. Ми прості люди, які віддавали останні копійки, щоб допомогти нашим військовим, а нас обманули, нам погрожують.
Одно золотое правило: не снимай видео в общаге.
Льошенька, ми приїдемо до тебе в Київ і будемо там теж розбиратися. Доброго дня всім.
Так от, по-перше, я хочу показати вам, хто це розпощує. По-перше, оце ось свинорил, оцей антикор чи медіакор, який розказував, який до хіра про мене що розказував.
Вот мы и нашли Юрия Гуд.
Наконец-то ми знайшли, откуда ноги ростуть. Наступне. Я знаю цю жіночку, чудово знаю. Її звуть Альона. Вона секретар Піщанської ОТГ Вінницької області Миролюбівки.
Село Миролюбів.
Альоночка, скажи мені, будь ласка, коли я в тебе ночував, коли я в тебе зупинявся, чому я це робив?
Боголюб.
Тому що я приїжджав туди з гуманітарною допомогою ж, правильно? Так, тоді, значить, ходи сюди. Конечно, конечно.
Честно, мне
Алена, а чого? Пошли, пошли сюди. Ну ти ж просила помощь, вони привезли тобі.
Да,
Так, да, Алена, ти що? А, вона ще тут є на відео, да?
Не, она, по-моему, не пришла тогда.
А, да? Так, значить, Не прийшла, да.
Она, нет, она не захотела.
Шановні друзі, Альона побоялась на відео засвітитися. Я ж таке хороше, що не тону.
А я думаю, что за миша его?
Я таке хороше, що не тону. Так, значить, я ж поїхав по білому світу просити вам допомогу. Доповідаю, у мене є дві новості, хороша і погана. З якої починати? З поганої, так з поганої. Значить, всі, хто от это от на бігбордах висять, хто з телекранів від телевізорів не злазить, це мільярдери, це, ніхто до мене не вийшов і тобі вам допомогу не запропонував. Ну зато коли я розкритикував Колю Тіщенка, солі йому насипав на яйця, так він мене 10 разів домагався по Фейсбуку. Або коли їм треба допомога, то вони машину приїжджають до мене зі штабом, нардепи.
А, так это он писал там, да?
Да, нардепи приїжджають до мене в штаб, поможіть. Але люди помогли, люди зібрали, і я ще машину наняв в четвер, виїжджає до тебе машина, Ковель, Нововолинськ, Тернопіль, збирає всю допомогу.
Привозить тобі там 5 тисяч гривень, ми заплатимо за це. Тепер по грошам. Я об'являв збір коштів на будинок 55 тисяч гривень. Я не зміг зібрати 55 тисяч гривень на будинок.
Я так і поняла, мені ніколи не везе.
Я зміг тільки зібрати це на стиралку, на печку і на будинок.
Спасибо.
Ти чуєш мене? Ти чуєш мене чи ні?
Спасибо.
Їм скажи спасибо. Я то що, я тільки інструмент.
Спасибо. Я просто така заморена, чесно, не могу. Ни руки, це Альоні надо отдать, кстати.
А чо Альоні?
Потому що тобі деньги отдавать надо.
Я тільки інструмент в їхніх руках.
Это, я просто ни рук, ни ног не чувствую.
Прийде чоловік, ти з чоловіком розрахуєшся.
Вот эти дни, як ото рабиня Ізаура, все в порядок приводим. Ну, короче, сил нема даже емоції показати, чесно.
В общем, будинок викупляй, кажу, все, тепер ти з будинком. Люди зібрали. Я тільки інструмент в їхніх руках. Ну дивіться, якщо ви мене будете використовувати для хороших діл, то хороші будуть і кінцівки.
Пожалуйста.
А якщо для поганих, отдача буде.
Не надо тебе использовать.
<laughs> Все, принимай. Стиралку, печку. В общем, сейчас будем все делать, деребанить будем. Вот там еще деткам бучу есть.
Прийде чоловік, ти йому віддаси.
Ну все, приятно.
Да, для чого ти мені? Ні, я деньги.
Поїхали. Альоночка, сонечко, а чого ж ти на камеру не показалася? Чого ж ти не показалася на камеру? Ти ж стояла за камерою, ти ж дивилася все це. Ти ж секретар ОТГ. Ти ж бачила, скільки раз я привозив допомогу. І як в тебе язик, Свєта ж тобі віддала гроші.
Света ж тебе отдала деньги.
Це Свєта, це родина багатодітна переселенців з Бахмута, того самого Донецької області. Я ж зупинявся в тебе не раз, ти мене в себе приймала, дуже добре приймала. Я дуже вдячний твоєму батьку за чудовий домашній самогон.
А еще он похож на
Він ще похожий на покійного актора Дяченка, який розбився. Ну, дуже хороший. Альоночка, і подарок твій у мене ж, до речі. Да, оцей подарок, твоя ж родина займається цими чашками, займається. Це ж твій подарок.
подушку.
Дивись, я ж бережу його у себе. Подивись, ось твій подарок у мене. Подушку, правда, я віддав діткам з Бучі. А подарок, який ти мені передала, ось чашку з цими фотографіями, я був вражений, вдячний тобі за цей подарунок. Ти ж приїжджала, ти кажеш, ми ще в Києві тебе знайдемо. Так а зачем мене шукати в Києві, Альон? Ти ж у мене ночувала вдома. Ти у мене ночувала в тій кімнаті, Вова лично тобі стелив.
А я не против.
А чого ти ночувала? А ночувала ти, Альоночка, тому що ти звернулася до мене за допомогою купити цей дрон. Я цей дрон придбав, я в тебе спросив, куди везти, ти дала номер телефона. Я повіз цей дрон, на відео є в Ютубі, як я цей дрон передаю невідомим пацанам, не твоєму пацану, бо твій типа десь віддихав.
І коли я передав цей дрон на відео твоїм пацанам, якоби твоїм пацанам, я поїхав далі в Донецьк. Через 3 дні ви мені почали дзвонити і розповідати, що дрон беушний, дрон поламатий, дрон не такий, як ми хотіли, але при цьому в Ніжин, коли ми віддали теж два дрона в цей день, там прийшла подяка. Коли я тобі сказав: "Альон, приїжджай, будемо розбиратися, бо це ж теж, ну, це ж не смішні гроші". Ти приїхала, ти сказала, що я тобі що сказав? Будь ласка, передайте дрон на Нову почту в Київ, щоб ми його побачили, щоб ми з'ясували, в чому ситуація. Якщо що, зараз будемо десь шукати гроші, перекупляти новий, бо треба розібратися, що з цим дроном. Він був запакований, подарований, новий. Але 3 дня він десь був, Альоночка. 3 дня він десь був, цей дрон. В чиїсь руках гулялися ви там, вони, чи я не знаю, чи комбати його замінили, чи побили і рішили спихнуть. Я не знаю, що з цим дроном случилось. Но на третій день тільки ви щось поняли, що він якийсь ти такий. Наступне, Альоночка, ти у мене переночувала для того, щоб вранці, як ти сказала, поїхати на Нову почту со мною і забрати цей дрон. Вова, во сколько вона исчезла з моєї квартири? Десь в 7 утра?
В 7 без 28 я ее спустил вниз.
Угу. А що вона сказала? Мені треба кудись, да?
Мені надо, за мною заїхала машина, там хлопці щось ведуть. И воду, которую, в принципе, Алена, по-моему, от нее привезли воду в сгорел склад, и воду вот эту в пластиковых бутылках нам все отдали, типа, уберите эту воду.
Да.
Я желаю ей напиться.
Хорошо, що ми не віддали.
Хорошо, что мы не выкинули.
Да, Альоночка, а чого ти не кажеш?
Желаю ей напиться этой воды в палёных бутылках.
Чого ж ти не розказуєш, як ти передала со згорівшого склада воду в пластикових згорівших бутилках, яку не можна пити, бо це вже отрута. Хорошо, що ми не додумались нікому її передати, не, бо зараз би перетравили всіх би пацанов на передовій цією водою. Це що за подстава? Це за скільки ти серебрянико продалася?
Мы промолчали, мы ж не сказали, ну, типа,
Ми тоді нічого не сказали. Ні, хоча ти ж умна баба, ти должна розуміти, що в згорівшому пластикі вода вже не, ну, це яд. Так от, чого ж ти втекла з моєї квартири в 7:30 утра, вместо того, щоб піти со мною на Нову почту за дроном? Потім ви почали мені дзвонити, погрожувати, розказувати, що я такий сякий сідар-підар, що Вові дзвонили, погрожували.
Мне звонил Юрий Гуд.
Юрій Гуд некий дзвонив, кстати.
А теперь мы знаем, что это не Гуд.
І ще не живий, да? І не живий некий дзвонив.
Не живий.
Погрожували, дайте гроші, ми вам гроші на рахунок скинули. Я пішов в поліцію, я пред'явив всі рахунки, що мені ніхто ніяких 90 тисяч гривень не скидав. Я написав заяву. Може, це тобі, Альоночка, скидали гроші? Може, це ти мені не скинула гроші, тепер комедію ламаєш?
Тому що я купив за свої гроші дрон. І я передав новий дрон, запакований дрон. Що це за комедію ви ламаєте, Альона? Що ж ти така дволіка? Зачем ти таке робиш? У тебе ж, ну, в тебе ж дочка є. Як тобі не стидно? Кому, яким дітям я погрожую, яким матері я погрожую? Альона, ти прекрасно знаєш, де я живу, бо ти тут ночувала. Ти прекрасно знаєш, де у Дениса був штаб, бо ти там не раз була. Ти прекрасно мене знаєш, бо ти приймала мене вдома. А приймала ти мене, тому що я машинами возив гуманітарну допомогу у ваше село. Навіщо ти розповідаєш, що я шахрай?
Як вона казала,
Навіщо ж ти медіакору продалась за 33 серебряника?
щоб розцвітало наше село. Як вона
Щоб розцвітало наше село. Твоє село буде розцвітати, але не з такою крисою, як ти. А я думаю, откуда собака зарита? Що це за медіакор? Що це за Юрій Гуд? Що це, откуда всі ноги ростуть? Так ти ж, якщо я вас надурив, ребята, ідіть в прокуратуру, ідіть в поліцію, піднімайте рахунки, покажіть, що ви клали мені гроші, що ви мені давали гроші. В чому проблема? Ти ж бачиш, як система на мене визвірена, вони тільки шукають на мене щось. Чого ж тоді вам позвонили з поліції? Вам позвонив слідчий Святошинського управління поліції, куди я прийшов з заявою, куди я прийшов з усіма рахунками, куди я прийшов з чеками і квитанціями на цей Mavic дрон, куди я прийшов з контактами, де я покупав цей дрон. Я до сих пір не знайшов цього дрона, я до сих пір не знайшов цих хлопців, яким я передавав. Зато я спостерігаю за себе відео в Ютубі, зато я спостерігаю. Як вам не соромно, Альона? Ведь, ну, ми ж всі ходимо по одній землі. Невже тобі не стидно? За 33 серебряника ти продалася, якщо ти украла ці 90 тисяч гривень у людей і поливаєш мене брудом.
Я так подозреваю, тогда она и украла и холодильники, которые мы ей возили, мы покупали тогда у Иры, Ира, Ира
Да. Да. Альон, а вообще село в курсі твоє, що ми тобі передавали холодильники, печки, стиралки для людей, як ти казала, переселенців?
Мешками, передавали,
Ми ж машинами, мішками, ящиками передавали тобі гуманітарну допомогу, щоб ти передавала родинам переселенцям в вашому селі. Куди ти тоді все це подівала? А я думаю, що ні одного відеозвіту немає від людей, що, ну, думаю, навірно, люди, може, не вважають за нужне мені подякувати. Ну, мені не треба, людям просто подякували. А воно, кажеться, людям, може, нічого ж не дійшло з того, що я тобі передав. Ну, що ж, Альоночка, раз таке діло. Я не знаю, чи ти мене знайдеш, ну де ти живеш, я точно знаю, як і знаєш ти, де я живу. Так що питання тепер принципу, що це за 90 тисяч, куди ти їх діла, якщо тобі люди скидали дійсно ці гроші. Тому що в мене всі рахунки роздруковані, у мене загальна сума на рахунку сьогодні 54 тисячі гривень. Якщо ти тільки кинула 90 тисяч гривень, так у мене скільки має бути, як мінімум 140 тисяч гривень на рахунку. Я передав всі документи в поліцію, поліція мені сказала, це чистої води шахраї, і розводила. Так що, Альоночка, коли ти знімаєш такі відосики для медіакора, запомни одну вещь. Пострадають і медіакор, і ти пострадаєш, і ті люди, яким я передав дрон цей, який так і ще, кстати, не дрона, не людей, нікого.
До сих пор его нету,
Тобто ви тільки способні відосики знімати за 33 серебряника, вместо того, щоб звернутися проти мене в прокуратуру. Ну, що ж, Альоночка, от воно й сплило. А я не знав, откуда роги ростуть, чесно слово. Я навіть думав, ну хто, що це мог таке на мене придумати. Тепер я все знаю. І ответь, пожалуйста, своїм односельчанам, де всі ті стиралки, де всі ті холодильники, де ті печки, які я попередавав, де ті одяг.
Я даже найду чеки, я даже найду чеки.
І чеки у нас є, квитанції, все в нас є, Альоночка. Ти людям хоч щось донесла з того?
Я все предоставлю в интернете. Да.
Де 90 тисяч гривень, які тобі люди дали? Тому що я дрон купив за свої гроші, і дрон я передав запакований, новий. І через 3 дня, коли ви мені позвонили, почали погрожувати, тоді я задаюсь питанням, а де 3 дня цей був дрон? Може, конечно, возможно, быть может, припустим, що цей хлопець, який не був на місці, він був на отдихі вдома, як він сказав, а мене ви погнали як собаку в Дніпр.
Военный на отдых.
Воєнний на отдихі, Вінниця, ви мене як собаку погнали на Дніпр. Причому я кажу, а зачем ви мене тоді як ідіота гнали на Дніпр з цим дроном, якщо я мог би передати новою поштою вам в Вінницю? Зачем ви такі круги зробили мені? Нерви мені такі зробили. А воно, оказується, це спецоперація у вас ціла була. Ну що ж, Альоночка, до встречи, я вас готов принять в Київ по полной. Только ж ти знаєш, де я живу. Зачем з червня місяця ждеш? Так приїхала б, чого ж ти з пацанами. Поговорим, сядемо. Де дрон, де гроші, де гумпомощь. Бог тобі суддя.